Я вітаю усіх, хто увімкнув у цій порі наш телеканал. Це новини рідного міста. Про найцікавіші події дня уже за мить. У студії працює Микола Бойків. Тепло в кожну оселю. Стрийські активісти намагаються вплинути на українські закони. Голова правління Всеукраїнської асоціації з питань енергозбереження стриянин Роман Співак разом з іншими однодумцями підготував ряд пропозицій до проекту закону під номером тридцять один сорок два, який забороняє індивідуальне опалення. Його планують затвердити вже у жовтні. Якщо це станеться, за словами стриянина, країні загрожує комунальне кріпацтво. Тому він радить централізованим котельням відмовитися від імпортного газу та перейти на тепло, нагріте дровами. У такий спосіб вдасться зекономити бюджетні кошти, при цьому зберегти тепло у садочках, школах та інших державних установах. Донести пропозиції стриян до Верховної Ради пообіцяв народний обранець Олег Канівець. Далі розповість Марічка Ходовицька.
Оля Марчук живе у будинку на вулиці Галицькій, одинадцять А вже кілька років. Завжди була законослухняною абоненткою «Стрий-Теплоенерго», оскільки за тепло у квартирі сплачувала вчасно, хоча його якість не завжди задовільняла її. А плата за двохкімнатну квартиру на першому поверсі складала понад чотириста гривень в місяць.
В нас тягне з підвалу і було набагато холодніше, ніж тих, хто мав своє автономне опалення. Завівало, і тому що в нас ще не було встановлені ці вікна пластикові, були другі вікна. І завівало, і було холодно. І, наприклад, з дитиною було жити неможливо.
Зміни на краще коштували чимало, однак молода матуся каже, що тепер платить втричі менше і має можливість самостійно регулювати температуру у квартирі. Відтак за кілька років економії можна погасити кошти, які сім'я позичила на встановлення сучасного опалення.
Якщо ми розглянемо цю двохкімнатну квартиру, вартість системи опалення під ключ повністю складає десять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Вартість входить котел, батареї, труби, робота під ключ. Тобто це є вартість системи. Успіх завжди, тому що ми розуміємо, що в будинках є квартири різного достатку. Тобто і успіх є в тому, що має бути доступна вартість системи опалення.
Відтак уже жовтня індивідуальним опаленням користуватись буде заборонено законом. Стрияни проти, адже у місті багато будинків, які невигідно опалювати через те, що більшість мешканців самі обігрівають свої помешкання.
Є з шістнадцятого квітня по шістнадцяте жовтня.
Всеукраїнська асоціація з питань енергозбереження допомогла перейти на індивідуальне опалення одинадцятьом багатоповерхівкам. Заручилися підтримкою ЖЕКу, водоканалу, теплоенерго, газової служби та міських службовців.
Тобто, якщо схема теплопостачання затверджена, навіть якщо є нове будівництво, не може нав'язуватися схема теплопостачання, тільки система централізована. Тобто має мати будинок, не квартира, право вибору. Центральні котельні теж непогано, але якщо їх переводити на альтернативне паливо, чому ця котельня не може спалювати дров або вугілля?
І це буде економічно вигідно, особливо для бюджетної сфери.
Певний відсоток центральних котелень активісти пропонують перевести на альтернативне опалення – дрова, вугілля чи інше. А житловим будинкам ні в якому разі не забороняти встановлення власного опалення. Люди повинні самі обирати, користуватися центральною, автономною чи індивідуальною системою. Свій вибір ще встигли зробити жителі четвертого будинку на вулиці Гайдамацькій. Саме зараз тут встановлюють індивідуальне опалення.
Е, Неякісне опалення, дуже неякісне, і прийняв рішення, тому що е, дуже велика вологість в квартирі. Всі речі, вони, скажімо так, цвіли, ну, портились.
Хоча цей будинок має власну дахову котельню, а в квартирах є теплові лічильники, відтак стрияни чомусь сплачували не за спожитий газ, а за всю квадратуру свого помешкання.
У кожній квартирі знаходиться тепловий лічильник. В результаті вони нас довели до того, що ми платили вже без тих лічильників напряму за квадратні метри. Коротше, той будинок, який по європейському варіанту зроблений, повністю знищили і зробили як нормальний український будинок.
Для того, аби такі випадки більше не повторювались, потрібні зміни в українському законодавстві. Кожен громадянин нашої країни повинен знати, за що саме він платить. Голова правління Всеукраїнської асоціації Роман Співак вірить, що закон про опалювальні системи вдосконалять вже цієї осені. А до думки їхньої організації дослухаються верховні обранці, адже їх вже почули український відомий адвокат Тетяна Мунтян та Віра Радченко у Міністерстві з питань житлово-комунального господарства. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Сьогодні, одинадцятого вересня, християнський світ відзначає свято усікновення голови Івана Хрестителя. Цього дня церква призначає строгий піст. За біблійним переказом, Іродіадова донька Саломея на банкеті у царя заворожила його своїм танцем настільки, що той пообіцяв виконати усе, що схоче. Її мати намовила просити голову Івана Хрестителя, який тоді перебував у в'язниці. Найбільше її лякало те, як він критикував блудне життя царських осіб. Ірод виконав прохання, і того ж вечора Саломея отримала на таці голову предтечі. Тому на головосіки не танцюють і не співають. За народним повір'ям, у свято не можна різати ножем чи іншим гострим предметом усе, що нагадує голову, зокрема капусту, цибулю чи гарбуза. Чоловікам не радять голитися і дивитися в дзеркало. Натомість одинадцятого вересня в давнину збирали цілющі трави, які лікують головний біль, психічні розлади та безсоння. А ще кажуть, загримів головосік, тепла прибавить рік.
Наприклад, в народ- народознавчій літературі На першому місці я ніде не зустрічала, не читала, що ось отакий, отакий принцип є, він існує і ніколи не можна того і того робити. Вважаю це, що все залежить від людини. Вона собі, якщо не нашкодить іншому, хай собі дотримується там.
Церква ж наголошує всі ці ритуали забобони і закликає на усікновення дотримуватися строгого посту та молитви.
Хочемо застерегти від імені церкви, щоб цей день не перетворити на день забобонів, оскільки різні народні вірування, вони ну, не мають нічого сумісного того, до чого заохочує церква. Бо ще раз хочу наголосити, що церква заохочує до того, щоб в цей час ми молились і постили.
І до спортивних новин. В суботу, чотирнадцятого вересня, у місті Жовква відбудуться обласні змагання з настільного тенісу. В рамках двадцять других спортивних ігор Львівщини та шостих спортивних ігор ветеранів за пальму першості змагатимуться найкращі атлети з усіх районів області. На учасників чекають баталії як і в особистій, так і в командній першості. Честь Стрия на важливих стартах захищатимуть майстри спорту з настільного тенісу Михайло та Євген Трунови, а також ка ем ес Юлія Білокінь. До складу ветеранів увійшли Юрій Поляков, Володимир Завгородній, Євген Драпалюк та Валентина Драпалюк. Наставник команди дорослих Ігор Лебідь сподівається, що його підопічні і цьогоріч здобудуть перемогу.
Назад ми постійно займали перші місця. І надіюсь, що цього року у нас досить сильна, хороша команда. Вже казав, що майстри спорту, кандидати в майстри спорту. Надіємося, що виступити якнайкраще. По моїх е, таких прогнозах, що по рейтингу команди, що наша команда повинна зайняти перше місце.
Вечір на лані продовжується. Сьогодні в ефірі передачі «Іду на ви» особливий гість. Жінка борець за національну ідею. Про це свідчать не лише її численні праці на теми мови, історії та культури, а саме дії та законопроекти цього політика. Ірина Фаріон, український політик та мовознавець, народний депутат України сьомого скликання від партії В О «Свобода», кандидат філологічних наук. У своєму політичному та особистому житті пані Ірина сповідує принцип Данте, іде своєю дорогою і не зважає, що про це кажуть інші. Навіть якщо скептичні фрази летять в сторону зовнішнього вигляду. Нещодавно в соціальних мережах та ЗМІ дещо забули про мову і розпочали про оголені ноги політика. Світлини з Іриною Фаріон у соціальній мережі викликали хвилю як захоплень, так і критики. Усім, кому це не подобається, народний депутат порадила, цитую, нехай подихають свіжим повітрям. Тож дивіться сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять «Іду на ви» і ставте свої запитання за номером телефону тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. На сьогодні у мене все. Дивіться також наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Це номер телефону редакції, за яким ви можете поділитися з нами цікавою інформацією. Нехай щастить. До зустрічі завтра.
Завтра у нашому місті синоптики прогнозують хмарну погоду протягом дня, падатиме дощ. Стовпчики термометра показуватимуть чотирнадцять градусів тепла вночі та дев'ятнадцять вдень. Вітер у північно-східному напрямку дутиме зі швидкістю три метри за секунду.